Насправді це ще не ті затори, з якими стикаються мешканці багатьох ем, великих міст світу. Ми ще цього не хлебнули за великим то рахунком. Ми лише відчуваємо перші е, симптоми, окремі можливості з пропускання, з перепускання е, автівок е, ділянкою е, вулиці та дороги міської визначаються не параметрами, не шириною цієї ділянки, а параметрами перехресть і світлофорів, які там працюють. І ем, найсуттєвіше, що ем, транспортний потік, що підіймається з Салтівського житлового масиву і ем, прямує в бік вулиці Сумської, він ем, натикається на е, часто розташовані перехрестя на вулиці Весніна. Якби там ем, змінити організацію руху, якби ем, обмежити ем, повороти ліворуч в бік вулиць центральної частини, а залишити лише рух прямо та праворуч в бік площі першого травня, в бік ем, парку Горького і лісопарку вулицею Сумською, то значною мірою питання пропускної спроможності вулиці Весніна було би знято. Сучасний погляд транспортної науки на роботу вулиці доріг у місті, він такий, що ем, скільки б ми не, е, точніше, скільки керівництво міста будь-якого не намагалося розширити проїзні частини, це як дракон, до пащі якого скільки ем, корму не кидай і скільки грошей не кидай у цю пащу, ем, його апетити цього дракону будуть лише ем, жвавішати, збільшуватися.
Зростати. Скажіть, будь ласка, ви сам автомобіліст?
Да, я автомобилист, у меня трое детей, я активно пользуюсь автомобилем.
А навіщо тоді е, вам трамвай на узвозі Весніна?
Смотрите, ну, если бы меня спросили, допустим, года два назад, а, там, про общественный транспорт или надо ли расширять Весніна, я бы, наверное, сказал, да, конечно, надо, но это люб- любой таксист знает в городе, что там надо чуть расширить, и все поедет. Но э, где-то год назад, может, чуть больше, я начал интересоваться транспортом, начал про это читать книги профессиональные, как это обустроено все на Западе. И я понял, что это так не работает. Если дороги расширять, то автомобилизация, она, вот как говорил раньше эксперт, она просто провоцирует. То есть еще больше люди хотят ездить на автомобиле, потому что а, для них строят дороги. И есть такой парадокс Даунса-Томпсона. А, его вывели там где-то в шестидесятых годах, еще в США, если не ошибаюсь. Он звучит так, что чем выше скорость э, общественного транспорта, тем выше скорость личного автомобиля. То есть, чем качественнее и лучше работает общественный транспорт в городе, тем быстрее едут автомобили.
Які варіанти ви бачите, чи пропонуєте, чи хотіли б побачити?
Мы собрались вот с экспертами, общались и разрабатываем даже эскизный проект. Ну, как бы я, я просто общаюсь с ними, консультируюсь. И уже нарисовали эскизный проект, э, чтобы перенести э, линию электропередач. Это самое такое логичное, простое решение. Оно сможет добавить туда э, как бы пятую дорожную полосу. И можно будет сделать вот эти левоповоротные дополнительные полосы перед перекрестками, чтобы увеличить пропускную способность именно перекрестков.